Друзі, вітаю вас! У цьому відео ми будемо додавати та віднімати дроби з однаковими знаменниками. Як це робити? Це дуже просто. Дивіться, перший приклад, там додавання дробів 6 одинадцятих плюс 4 одинадцятих. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми повинні знаменник залишити той самий, а додати лише чисельник. Що робимо? Ми пишемо ось таку риску дробу, трохи більшу, ніж та, що була в наших дробах. І знаменник 11 просто переписуємо. А чисельники зараз додамо у спільному чисельнику. Тобто 6 плюс 4 пишемо у чисельнику нашого нового дробу. Це залишилось обчислити. Знаменник зразу переписали, щоб не забути, що він у нас не змінюється. А у чисельнику 6 плюс 4 ми отримаємо 10. Отримали дріб 10 одинадцятих. Другий приклад – віднімання дробів. Щоб відняти два звичайних дроби з однаковими знаменниками, ми повинні знаменник залишити той самий, а відняти тільки чисельник. Пишемо риску дробу. Чисельники у нас тут 9 та 4, а знаменник спільний 13, тому ми його переписуємо. Знаменник переписали, а чисельники віднімаємо у нашому новому чисельнику. 9 відняти 4. Залишилось знову ж таки обчислити. Знаменник переписуєте зразу, щоб ви не забули. А у чисельнику 9 мінус 4 буде 5. Ось і все. Дякую вам за увагу. На все добре.